Друзі, привіт! Сьогодні я вам повідомлю про дуже цікаву норму в законі, яку я для вас проаналізувала. І коли приймали законопроект 10449, пам'ятаєте той номер, той самий закон про мобілізацію, говорили про все, що завгодно, відволікалися на оновлення даних протягом 60 днів і всі інші ті нововведення, про які ми вже не раз говорили, але чомусь про цю новелу від депутатів усі замовчали. Та я і сама нещодавно більш глибоко подивилась на це формулювання і зрозуміла для себе дуже багато цікавих речей. Цю юридичну інформацію, яку я вам сьогодні надам, вона насправді не направлена на те, щоб вас лякати, хвилювати, а всього-навсього попередити і щоб ви були, знаєте, як озброєні цією якісною правовою інформацією, тому що я буду робити посилання на конкретні норми закону і, звісно, що на конкретні приклади. Отже, друзі, як ви могли вже здогадатися, сьогодні мова піде знову про військовий облік, тому що з ним і пов'язане, власне, те, кого в кінці кінців мобілізують. Ми звернемось знову до статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Секундочка лірики. Цей закон 92-го року народження. І вже чимало було редакцій, але жодна влада до цього, такі нововведення не запроваджувала. Я розумію, які зараз реалії і чим це все обумовлено, звісно. Але таких раніше підстав для взяття на військовий облік не було. Про що я буду зараз говорити? Дивіться уважно на цю нову підставу. Взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають ті, хто старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку. І тут мова йде не про призовників, тому що там є окрема підстава, коли з військового обліку призовників переводять, скажімо так, на військовий облік військовозобов'язаних. Це зовсім інше. А от те, що особи старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку, ось це новина. І такого раніше не було. А тепер, друзі, питання. А хто ці люди, які раніше не перебували на військовому обліку? Ми можемо розуміти це абсолютно по-різному. Раніше ніколи не перебували на військовому обліку, чи раніше не перебували до моменту вступу в дії нової редакції закону, тобто до 18 травня 2024 року, не перебували на військовому обліку. А тепер конкретні приклади, друзі, як це працює в законодавстві. Ось, друзі, супер яскравий приклад. 39 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення визначає, що є певний строк, після закінчення якого особа вважається такою, що не була піддана адміністративному стягненню. На цей рахунок, друзі, я вам таке цікаве рішення Верховного суду зараз покажу.
Обов'язково залишу також і посилання під відео. Заходьте, ознайомлюйтесь. Ви згодом зрозумієте, до чого це все я веду і як це пов'язане з нашим військовим обліком. Суть справи така. Поліцейський, який обіймав посаду батальйону патрульної поліції, маючи спеціальне звання рядового поліції, його наказом у 2016 році було звільнено з посади із постановкою на військовий облік у запас Збройних сил України. Цей поліцейський не погодився з цим звільненням і оскаржив його до суду. Чому ж його звільнили? А тому, що у 2011 році він чинив адміністративне корупційне правопорушення згідно КУпАП. І його було на цій підставі включено до відповідних списків осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Потім він продовжував свою кар'єру і, заповнюючи там відповідні відомості, зазначив, що він ніколи в житті не притягався до відповідальності за корупційне правопорушення. Але потім була проведена відповідна перевірка і з'ясувалося, що таки він сказав неправду, адже він був притягнутий до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення. Але ж є норма КУпАП, яку я щойно вам показала, 39 стаття, яка говорить про те, що вважається, що людина не вчиняла адміністративного правопорушення, якщо сплинув строк один рік. Ось так. Ось це називається юридична фікція. Хоча ж насправді він вчиняв, але вважається, що не вчиняв. На цій підставі він оскаржив в апеляцію, апеляція його підтримала, але поліція з ним не погодилась, подала в касацію. І касація, тобто Верховний суд, відмовив поліції і підтримав цього поліцейського. Ось так. Тобто суд розтлумачив це таким чином, що якщо цього поліцейського свого часу, коли він там протягом року ще вважався таким, який вчинив корупційне правопорушення, і його тоді не було звільнено, то термін сплинув і враховувати ці факти в подальшому в його біографії неправомірно, тому що він вважається на підставі статті 39 статті КУпАП таким, який не вчиняв корупційного правопорушення. Другий приклад з Кримінального кодексу стосовно судимості. Також є перелік умов та підстав, коли людина, яка насправді то вчиняла кримінальне правопорушення, була засуджена, але вважається такою, що немає судимості, бо є така відповідна фікція прямо в законі. І наостанок давайте подивимось Земельний кодекс. Там також є така фікція, наприклад, про набувальну давність. Якщо громадянин відкрито, правомірно користується земельною ділянкою протягом 15 років, підряд, то, умовно кажучи, він відкрито заявляє, що це його право власності, і може навіть потім звернутися з відповідною заявою до виконкому, щоб набути це право власності, відповідно вже оформивши конкретні документи на це. Ось вам яскравий третій приклад, набувальна давність в Земельному кодексі, коли є така фікція, коли по факту речі одні, а де юре інші. Друзі, а тепер повертаємося до військового обліку. І уважно ще раз читаємо. Всі, хто старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку. Що законодавець тут мав на увазі, він, звісно, що не розтлумачив, але норму цю виклав саме таким чином. Це означає, що коли ви їм не потрібні, поки ще, наприклад, ця норма в дію не буде братися, скажімо так, до уваги відповідними ТЦК. Але коли ви їм дуже вкрай станете необхідні, цю норму можна таким чином застосувати, таким чином розтлумачити, як я вам щойно показала на прикладах. Тобто, раніше не перебував на військовому обліку зовсім не означає, що ніколи не перебував на військовому обліку. А це означає, що тих, хто колись там раніше перебував насправді на військовому обліку і його було законно абсолютно виключено, він може вважатися таким, що раніше не перебував на військовому обліку до 18 травня, тобто до вступу чинної редакції закону про військовий обов'язок і військову службу. Друзі, я розумію, що ця інформація багато кому може не сподобатись, але моя мета не залякати, не констатувати, що буде саме так і не інакше, а повідомити вам в першу чергу, щоб ви знали про те, як це працює, які можуть бути варіанти застосування цієї норми, тому що для чогось же вони її прописали, і, відповідно, розтлумачена та застосована вона на практиці також може бути абсолютно в різний спосіб. Тож, якщо ця інформація для вас була сьогодні цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, напишіть коментар і не забувайте підписуватися також на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю також дуже багато корисних юридичних посилань та юридичних коментарів. Ваш інспектор права.